Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Golf 7 2.0 TDI на DSG з Києва на чистку всієї системи екології. Перейдемо до комп'ютерних показників. Так, 261 пробіг. Форсунки дивився в нормі. Так, бачимо комп'ютерна, не комп'ютерна. Тобто регенерації вмикаються те, що автомобіль бачить по факту. Вхід повітря, вихід вихлопних газів, зола, сажомасляні, і вмикаються тільки фактичні регенерації, які по факту є. Ось комп'ютерна, вона ще в 5 грамах, тому що автомобіль проїхав 21 км після останньої регенерації, а фактично вже перегнала давним-давно. Так, 59 грам золи, 10 гектопаскалів тиск, дам газ в пол. Фіксую дані, тиск 46, 48 і бачимо 12,50, 51, дойде до 24 грам сажі і вмикнеться незаводська регенерація. По словам власника, <clears throat> вмикаються 120, ну 150 максимум регенерації. По масі сажі виміряної 12,57. Так, дані зафіксовані. Є таке. Так, зараз триває процес чистки без цього фільтра. Ось вона, крупна зола. Роблю все в один етап. Сажомасляні відкладення, чистка золи в сажовому фільтрі. Всі ЄГР, турбіна, холодна частина, гаряча, впускний колектор, канали до ЄГР, все разом. Економлю час, тому що вимикають світло і показувати, скільки золи, щоб заглушити фільтр, скільки там буде плавати, не бачу сенсу. Всіх двигунах Я278 золи буде так багато, без варіантів. Зараз буде вже контрольна чистка, щоб цього всього не було, щоб був чистий отакий фільтр. Автомобіль прогрітий, можна газувати. На холостих 0. Перевіряю датчик диференційного, даю 2500 обертів.
Десь приблизно 17-18 мілібар, гектопаскалів. Під'єдную датчик диференційного, дивлюсь по комп'ютеру. Так, під'єднав датчик, показує 7 на холостих. Даю газ в пол. На обертах, ну, щось похоже. 19, 21. Зараз підкину свій датчик диференційного, подивимося, що він показує. Новий датчик. Так, оригінальний датчик. Я підкинув свій тестовий новий до автомобіля. І вже цифри поприємніші. Бачимо 2 гектопаскалі, але мінус 2 це відхилення. Мінус 2 плюс 2 по факту 0, як по манометру. 0 і даю газ в пол 2,5 обертів. Так, і все працює як по манометру 15, 16, так і є. І бачимо мінус 0,37, 39, падає вниз. Цифра була більша, але датчик був від'єднаний під час прогріву автомобіля і впало ближче до нуля. Під'єднав датчик і все одно автомобіль бачить добру прохідність системи екології, і це значення маса сажі змірена падає вниз, тому що тиску немає ніде, ні спереді, ні ззаді. І тоді все працює. Так, і зараз зроблю всі необхідні адаптації по всім позиціям двигуна і системи екології. Так, всі успішно адаптації автомобіль пройшов. Змінив масляну золу з 50 з чимось, не пам'ятаю, на 0,1 грам.
Так як фізично її вже немає, датчик не зрозуміло як показує, його під заміну обов'язково. Зараз вмикнеться регенерація після зміни масляної золи. Тобто 24 дойде до 24 і буде регенерація, щоб прораховувати заново всю масляну золу з 0,1 граму. І все. Так, і висновок по авто. Так, висновок по авто. Система екології почищена, все працює, дихає по-новому, звісно, автомобіль. Але бачу невелике зауваження по авто – це заміна цього датчику диференційного, тому що некоректні значення показує і може не давати і блоку управління точну інформацію, і таке невелике відхилення буде. Ось його код. 1000 плюс гривень він коштує, він під заміну. Якщо було б в автомобілі два датчика, які встановлюються під широку фішку до 17-го года, автомобіль середина 17-го года, то вже з одним датчиком. Якщо два датчика, переставляєш місцями і все працює більш коректніше. І все. Заміна датчика, все, що я бачу по автомобілю з дефектів. Регенерації будуть виконуватися заводські, але від стану автомобіля. Сажомасляні зола вже не будуть турбувати, тобто не заводські регенерації, маса сажі вимірена. І залишилось тільки кататись і дивитись, як воно власне буде проходити. Так, в коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, до побачення.